Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми подивимося питання Шойгу проти Пригожина, Пригожин проти Шойгу. І так, чи це дійсно вже громадянська війна? Що це взагалі таке? І так, дивимося, що це відбувається наразі на Росії. Ви знаєте, Росія е, взяла курс, верніше, навіть не Росія взяла курс, а е, угу, перехід м, Вагнера в сторону Росії, так? Е, і починається ось ця заворушка, що була в Україні, так? На Росії вони жили всі так дуже спокійненько, все хорошо, да? В першу чергу добровольці, вірніше, навіть не добровольці, ті, які боролися на стороні української армії, були е, такі е, російські ці легіони, чи е, вони перейшли, е, як сказати, покинули Україну і пішли боротися за вільну Росію до себе додому, тобто проти режиму Путіна. Ось ця карта показує, що тут наразі три течії існує конфлікту. Я буду називати це конфлікту, я не буду зараз казати, що це громадянська війна чи ще щось. Три сторони конфлікту. Тобто ось цей російський легіон, ось цей партизанський, я його назву, який а, бореться з, з режимом Путіна, так? Пам'ятаєте, в Білгородській області. Потім е, сам, самий режим Путіна і плюс Вагнер. Ось зараз що відбувається. Тут на, наштовхнулися е, один на одного. Е, чого, е, в принципі, вони намагалися, хоча мені так здається, що дзвіночки поступали вже давно. Просто е, або Шойгу, або Путін не хотіли цього бачити. Давайте подивимося, ось тут три карти. Я їх докладу. І так, дивіться. Я розрізняю, так як я сказала спочатку, іде визвольний рух, так, від путінського режиму, потім іде армія слабка, в них слабка армія в Росії, і плюс ось сама страшна армія – це є Пригожина, тобто Вагнера. Ось, ось вони зараз складові. Зараз давайте подивимося, отак як я їх розіклала, в кого є шанси перемогти в цій боротьбі, в кого є шанси І тут так само показують. Їм би зараз об'єднатися проти Путіна і зняти цей режим, оце би було дуже добре. І так, в кого шанси є конкретні, ну, як сказати, саме в цій боротьбі давайте. І так, добровольці, регулярна армія, паде і е, Вагнер. Вагнер, ось, е, я бачу, що м, партизани, давайте я їх назву партизанами, це якось вони, я забула, як вони точно називаються, це е, Свободний легіон Росії, якось, якось я не пам'ятаю точно, як вони називаються. Але це і не є так дуже важливо, ви розумієте, про, я сподіваюся, ви розумієте, про що я. Ось. А, саме е, регулярна армія Росії, вона впаде. Ось, під тиском з однієї і з другої сторони. Хоча, бачите, а, м, Пригожину, тобто його Вагнеру, дуже важко буде втриматися. Ось, у них немає тої сили. Немає тої сили. Давайте тут зараз докладемо. Да, їх, їх можуть теж знищити. Угу. Їх теж можуть знищити. Е, тепер давайте таке зробимо інше. Е, хто з ким може, ну, я не думаю, що російська ця може з цим чи з цим об'єднатися течією. Скоріше за все, ці дві можуть об'єднатися. Чи об'єднається партизанський рух плюс з Пригожиним? Чи вони об'єднаються проти путінського режиму? Ні. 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 Тут скоріше ні. Пригожин не захоче. Пригожин не захоче приєднатися. Тут буде, ви знаєте, наскільки я бачу, ось карти випадають, тут ще хороша війна буде у Росії. Тобто розгортається, наскільки я розумію, дійсно між собою. Отут України немає взагалі. Тут є самі русські, самі проти себе. Ось якось так. Тобто це в них, ось у них не те, що у нас, як вони <coughs> трезвонили, <coughs> вибачайте, як вони трезвонили, що у нас громадянська війна на Донбасі. А це от у них справжня громадянська війна. І так, давайте дивимося. Реакція Путіна на це все.
Він зараз, ну, йому це, звичайно, дивіться, як дуже повторюються карти. Йому це все не подобається. Ось. Ну, як завжди, йому не все докладають. Йому дуже-дуже дозовано, дуже дозовано, дуже, дуже маленьку інформацію. Але він це недобре сприйме, тобто в нього здоров'я і так не дуже, так? І на нього ніби навалиться він... Зараз, зараз, зараз. Ну, щось, щось трошки... Таке враження, що десь він, як це сказати, його можуть десь, ну, таке враження ізолювати. Конкретної реакції я від нього не бачу, тому що там дуже багато води. Тобто йому замало інформації дають. Яка його реакція була би, якби він точну інформацію отримав? Ну, бачите, так? Він би якісь інші накази би давав. Намагався би десь втікти, десь приховатися, десь скритися, бо він боїться таких речей. Якось так. Тепер дивіться, проросійські телеграм-канали розповсюджують інформацію, що Пригожин у зговорі З С У, що, е, ну, я, ну, все, ви все зрозуміли, я точно не можу сказати, ось приблизно така інформація зараз іде, гуляє. І так, чи в зговорі вони? Ні, не в зговорі. Ні, не в зговорі. Не в зговорі. Тут, дивіться, ось ці карти вже говорять. Пригожин, тут немає ніякого зговору, навпаки, тут все іде, течія йде в один бік. Ось, з України на Росію. Тобто, тут я не бачу. Зараз я ще докладу. Ні, немає. М-м, немає. Немає. Тут навпаки протистояння, тут навпаки, м- ні. Ні, я не бачу тут зговора а, України з а, Пригожиним. Ні, це неправда. Гаразд, мої дорогенькі, ось такий розклад. Якщо у вас до цієї теми є ще запитання, можете задавати. Якщо встигну сьогодні, ні, то завтра. Щиро дякую вам за підказочки, за вашу підтримку. Бережіть себе. А, стоп! Давайте ще подивимося, чи це і дійсно є ось це розвал е, е, цього Путіна, путінського режиму. Це, чи, чи це дійсно початок?
Ну, я тут не бачу ще, але да, да, це початок. Ось початок. Початок чогось нового. Ось це була імперія Путіна, так? Тут все прекрасно. А ось тут іде нове. Зараз ми сюди докладаємо. Да, на нуль іде. На нуль іде. Ну, мені так здається, ви знаєте, це ще не є падіння. Ні, це ще не є падіння. Ні, ще ні. А ще, як, як не на часі. Ні, ще ні. Ще час не прийшов. Ні. Ні, ще замолодий рух. Цей рух ще замолодий. Для того, щоб вони дійсно впали, треба, щоб цей рух об'єднався. Як мінімум, Вагнер з цими добровольцями. Ось, щоб з регулярної армії тут повинен бути великий рух. Вони ще поки що замолоді. Поки що ні. Але це вже початок. Це вже початок. Ось якось так. Але ще до падіння путінського режиму ні-ні-ні. Ні. Ні, мої дорогі. Це просто, знаєте, як сказати, темні течії, якісь рухи, так, але це ще не падіння. Ще до цього ще довго. Ні, я цього не бачу. Залякування, то, да, Путін боїться, все, але поки що ще ні. Він десь сховається зараз. У мене таке враження, він десь зараз сховається. Але це вже початок, бачите, і тут початок, тут два пажі, і тут туз. Це все говорить, що це почалося. Да, почалося, але будемо ще дивитися, як це буде далі продовжуватися. Щиро дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.